Усім доброго мирного вечора, без тривог. Годую своє маленьке стадо. Насипала не пшениці, а ячменю. Був висипаний з-під комбайна, трішки на городі. Оце ж дивлюся, як їдять, чи будуть їсти, чи ні. Нічого бачу. Збігаються, щось довбуть, десь біжать далі. Кури вже в основному позаходили, а цесарята ходять довго. О, прибіг, зараз буде розгонити всіх. Самець <laughs> цесарки. А ні, щось він сьогодні не агресивний. Дивіться, яке каченя маю. Біленьке, з чорненьким п'ятном <laughs> на голові. Прямо наче німець. Так, є ще один. Голуб хоче підійти. <laughs> Ну, ви тільки подивіться на цих цесарок, га? Всі собі їли спокійно. Це одне лихо прибігло, друге лихо прибігло і давай все вигрібати, перегрібати. Так, вже голуба гонять.
Десь немає самок. Бачу, однієї немає, де сиділа, так десь і немає. І тепер немає ще однієї. Можливо, десь уже сіла. Бігунки, бігунки. Ні, це поки ці не надовбуться, самці два, то, мабуть, уже нічого не буде йти їсти. Та, десь збігаються курчата бійці. Зараз має ще квочка прийти, значить. О, ще прибігли. Качки вже в основному понаїдалися, розійшлись. Ось квочка їхня мама. О, позбігалися всі. Он біля квочки вже в ріст квочки півник. Півнисько. Жовтенькі такі є дві курочки вдалися. Одна світліша, там туди темніша. Ось така світленька. Ну, не дуже хочуть, але хочуть, не хочуть, хай трішки наїдаються цим. Не знаю, десь сьогодні, можливо, змолотять пшеницю.
О, і треба таке дзьобнути, і все. О, що робить, о, що робить. От хазяїн. Ще один качур прийшов. О, яке мацюпе прибігло. Ходять з качкою і без качки, щось навіть не знаю, чи всі. О, який з тієї сторони сивий качур гарний. <laughs> Так, знову бігунці прийшли. Качура була така шия зелена, зелена така, а це щось полиняв такий зробився, чи це він ще полиняє назад. Он така була шия якось зараз оцей чорненький виблискує перо таким темно-зеленим. Ой, який пішов. Так, кох маленький, плентає курочка. Чи півник, можливо, щось не можу розібрати, це з менших. Це, мабуть, півник.
<laughs> Та якусь баделину дзьобає. Що ви думаєте, копне? О, так собі подобає, подобає і все, і з'їсть. О, півник. Так, привела мама назад дітлахів. Небагато їх є, всього лише 9. Трішки свинка під'їла, трішки десь якесь пропало. Ну, а 9 вже ось таких підрослих. Із 9 не знаю ще. Заглядаю, заглядаю, ну дві жовтих точно курочки. Один он той старший півнисько буде. Із цих менших півник, напевно, що два півники, а то курочки. А можливо, й три півники. Ну, це ось курочка стоїть, дивиться. Маленьке те он курочка. Так, півень на кориті. І один півень точно біля квочки. Он з тієї сторони два півні, значить, з 9 і 7 курочок. Ну, аби були ще не осінь. Так, цесар вже дивиться, як йому на горіх летіти і з якої сторони. Наївся, можна вилітати.
Що ще ми навіть не думали, скільки будемо лишати качок. О, курчатку коха. Але стареньких качок, цих, що нас виводили, і качур, напевно, що лишимо всіх. А скільки ще молодих будемо доєднувати, то не знаю. У мене Юра заходився достати ще простих. Нащо вони тобі, кажу, вони так кричать? Ось ці качки. Стадо качок і навіть не чути, що воно є. А він таке ні, хочу достати ще простих. Цесарі розбіглися, то вже голуб сміливо тепер підходить. Качки його чіпати не будуть. Не то, що ті дикуни. Ой, ну таке, можна сидіти цілий вечір ось так дивитися. <laughs> Але все, хай наїдаються та вкладаються десь у хлів. Сідаються, вмощуються, бо вечір.